Вітаю! Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Триває двісті тринадцята доба повномасштабного російського вторгнення. Російська влада, яка вдалася до проведення часткової мобілізації, зіткнулася з серйозними проблемами у перші дні, породжуючи народне обурення. За перші сорок вісім годин після оголошення часткової мобілізації по всій Росії відбулися протести, напади на призовні пункти та акти вандалізму. Ті верстви населення, що зголосилися прийняти участь у безглуздій авантюрі Путіна, за свідченнями відеозаписів, їдуть на війну у вкрай нетверезому стані. Такі хибні рухи диктаторського режиму створюють умови для формування мобілізованого резерву, нездатного виконувати завдання, які поставив перед ними президент Росії Володимир Путін. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках та повертають трофеї, залишені ворогом по їх діяннях. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військових вздовж усієї лінії зіткнення та намагається відновити втрачені позиції та веде повітряну розвідку. Ворог не припиняє завдавати ударів по цивільній інфраструктурі та оселях мирних жителів. За минулу добу російські загарбники завдали п'ять ракетних та чотирнадцять авіаційних ударів. Здійснили понад шістдесят обстрілів з ер ес зе ве по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Від вогневого впливу ворога постраждало понад шістдесят населених пунктів. Внаслідок ворожого удару по Одесі з використанням ударних Бе Пе Ел А загинуло дві людини та ще двоє отримали поранення. Вночі ракетного обстрілу з боку окупантів зазнало місто Миколаїв. Інформація щодо жертв серед цивільного населення уточнюється. На багатьох напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Павлівка, Миропільське, Краснопілля, Мезенівка та Славгород Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Івашки, Стрілеча, Олександрівка, Колодязне та Дворічна. На Краматорському напрямку Ярова, Райгородок, Діброва, Озерне, Сіверськ, Спірне, Роздолівка, Веселе та Білогорівка. На Бахмутському напрямку Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Одрадівка, Зайцеве та Майорськ. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках Нью-Йорк, Шевченко, Бердичі, Авдіївка, Карлівка, Водяне, Новомихайлівка, Вугледар та інші населені пункти. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали понад тридцять п'ять населених пунктів. За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Бахмутське, Одрадівка, Курдюмівка, Зайцеве, Майорськ, Кам'янка, Авдіївка та Опитне.
Авіація Сил оборони завдала двадцять п'ять ударів. Підтверджено ураження вісімнадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки противника та сімох позицій зенітних ракетних комплексів. Підрозділи протиповітряної оборони знищили один гелікоптер, один літак та вісім Б П Л А окупантів. Ракетні війська і артилерія уразили шість пунктів управління, понад двадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, три позиції протиповітряної оборони та чотири склади з боєприпасами. Втрати живої сили та техніки наразі уточнюються. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!